До почесного слова запрошується директор фестивалю, директор фестивалю, народна артистка України Людмила Шевченко. Віце-президент Міжнародного фестивалю циркового мистецтва в Монако містер Урс Пілс. Міжнародний артистичний продюсер Массімо Сплатеро, Італія. Владислав Корнієнко, директор естрадно-циркової муніципальної академії. Та заступник міністра культури Юрій Рибачук Анатолійович.
Дорогі друзі, я щиро вітаю всіх, хто прийшов до нашої зали, і тих, хто глядачі сидять по цих місцях, і тих, хто стоїть за кулісами, і тих, хто взагалі шанує і полюбляє наш цирк. Я хочу сказати, що в нас сьогодні не, не закриття і не відкриття. Ми просто сьогодні святкуємо факт, що циркове мистецтво існує, що наш фестиваль, що наш фестиваль відбувається, що він відбувся. І це факт. І що хочу сказати, що настільки талановитих дітей, як у нас в Україні, я ніде у світі не бачила. Бо циркове е, дійство, циркове мистецтво розвивається і от з тих от маленьких дітей, яких ви бачили тільки що на арені. Я хочу сказати, що у нас в цьому році дуже фантастичне і професійне журі. У нас немає людей сторонніх, у нас всі люди фахівці циркового мистецтва. Журі ми вам е, потім представимо. А зараз я хочу сказати, що цьому фестивалю відкритий дуже добрий шлях. І ми дуже, ми дуже раді, що нас підтримує Міністерство культури. Зараз я дам слово замміністру культури Рибачуку Юрію Анатолійовичу з привіт, з привітанням до нашого фестивалю.
Дякую, Людмила Олексіївна. Добрий день, добрий вечір, шановна публіко. Шановні любителі цирку, що таке цирк? Цирк – це враження. Враження безпосередні, добрі, такі, що повертають нас у дитинство. Цирк – це мова. Мова, яку розуміють без перекладу на всіх континентах землі.
Цирк – це ще величезна майстерність, яка досягається талантом і великою працею. Міністерство культури України підтримувало і підтримуватиме національне циркове мистецтво, яке доводить, що Україна має талант. Дозвольте мені зачитати вітання від міністра культури України учасникам та організаторам Міжнародного дитячого фестивалю циркового мистецтва. Дорогі друзі, українське циркове мистецтво є складовою світового мистецького простору з багатьма традиціями, художніми відкриттями, унікальними ноу-хау та авторськими розробками, які визнані в усьому світі. Українські циркові артисти та їхні номери постійно стають призерами спеціалізованих міжнародних конкурсів та фестивалів. Приємно зазначити, як в незалежній Україні підростає гідна зміна циркових виконавців, які зможуть із честю продовжувати славні традиції українського циркового мистецтва. Сподіваюся, що цей фестиваль стане яскравим святом, сповненим неповторними та незабутніми враженнями, знайомствами з новими творчими особистостями. Хочеться побажати всім учасникам, чиє життя нерозривно пов'язане з цирковим мистецтвом, силою свого таланту пробуджувати в людях почуття патріотизму, толерантності та духовності. Хай завжди вам усміхається доля. Творіть та змінюйте світ найкраще. І щирою повагою міністр культури Євген Нищук. Дякую.
Слово надається віце-президенту Міжнародного фестивалю циркового мистецтва в Монте-Карло містеру Урсу Пілсу.
Madame la directrice, euh, monsieur le directeur, monsieur le vice-ministre de la Culture euh, de l'Ukraine. Malheureusement, je ne parle pas votre langue, mais je connais assez bien euh, votre cirque.
Е, Пані директор Національного цирку, пане віце-міністр, шановне панство і найголовніше, шановні наші глядачі. З вибаченням, що не може говорити українською мовою, хоче звернутися до вас.
Je suis très content d'être ici avec vous dans ce magnifique cirque au centre de la ville et j'ai l'honneur de vous présenter les salutations de la part de la princesse Stéphanie, qui est la présidente de notre festival, du Festival international du cirque de Monte-Carlo, et aussi la présidente d'honneur de la Fédération mondiale du cirque.
Дуже приємно зараз, представляючи відомий міжнародний цирковий фестиваль Монте-Карло від імені Президента фестиваля принцеси Монако, від імені особисто віце-президента, особисто від пан Пілс, зараз всіх вітає з цим чудовим фестивалем.
Nous sommes très contents que ce festival pour de jeunes artistes existe là pour la deuxième fois maintenant à Kiev, parce que c'est la base de l'avenir de l'art du cirque. Ces jeunes artistes forment le, la profession pour l'avenir.
Це дуже добре, що є такий захід, який підтримує розвиток дитячого молодіжного циркового руху, циркового мистецтва. І пане Пілс абсолютно впевнений, що саме тут народжуються майбутні таланти циркового мистецтва. І саме цей захід є тим, що продвигає і розвиває дитяче циркове мистецтво.
Et je suis très content de pouvoir dire que l'Ukraine, dans le passé et au jour d'aujourd'hui aussi, a déjà sorti des artistes excellents, des artistes qui dans tout le monde ont donné beaucoup d'honneur à votre pays et aussi à notre festival et qui étaient des lauréats pour euh, de très grands prix qu'ils ont gagnés et qu'ils ont mérités.
Він дуже добре знає, що український цирковий артист – це високопрофесійний артист, це артист, який відомий у всьому світі, це артист, який презентує українське циркове мистецтво на найкращих форумах, фестивалях світового рівня.
Le cirque a une très longue tradition, car l'année prochaine, l'année prochaine, nous aurons deux cent cinquante ans de cirque.
В наступному році двісті п'ятдесят років відзначається видатна дата в історії світового цирку. І місьє Пілс хоче якраз анонсувати, щоб це свято пройшло на високому рівні, на міжнародному рівні і на рівні нашої держави, на рівні е, всіх гостей, які сьогодні присутні з усього світу.
Et pour la continuation de cette longue tradition, nous avons besoin de tous ces jeunes artistes que vous allez voir dans ce spectacle et à qui nous souhaitons plein de succès dans leur vie, dans leur vie de cirque, dans leur vie artistique. C'est notre grand souhait.
А, і дійсно ми як ніколи потребуємо майбутнього для нашого цирку, коли він має таку історію. Як ніколи ми потребуємо оцих молодих талантів, які сьогодні будуть представляти своє мистецтво вже в завершальному своєму концерті. І містер Пілс бажає кожному з артистів, кожному з представників, які представляють колективи, е, перемоги. Qu'est-ce que vous souhaitez exactement? Je vais traduire par parole. Vous souhaitez pour les artistes et pour les autres. Exactement, par parole. Est-ce que Суетит des mots les artistes.
Et je souhaite que pour tous ces artistes que nous allons voir aujourd'hui et que nous avons vus hier euh, de l'Académie, plein de succès dans leur vie, dans leur vie personnelle, dans leur vie acrobatique et dans leur vie pour le cirque.
Très bien, je vais traduire par parole, par par phrase. Кожному з артистів, кожному з вас, хто зараз буде виступати, хто вчора працював в відбірковій кампанії, ти, можливо, хто працював в вчорашній програмі Академії, успіху, перемог і хорошої кар'єри, хорошого, світлого професійного майбутнього.
Et que vive le cirque!
І хай живе цирк!
Слово надається міжнародному артистичному продюсеру Максиміліано Платеро, Італія.
Добрий вечір, Україна! Спасибо. Thank you very much. It's a big pleasure to be here in this fantastic circus to Kiev.
Дуже, дуже приємно бути тут з вами в нашому на манежі Київського національного цирку України.
Academy from Kiev, the circus from Kiev, the circus school from Kiev, from always provide fantastic artists in all the world. The artists from Ukraine work in the best show, in the best festival like Monte Carlo, and win the best prize. So this is thank you on all the school from Ukraine and the circus of Ukraine.
Артисти України, випускники Академії циркового мистецтва України, учасники Міжнародного циркового дитячого фестивалю мають можливість працювати в найкращих країнах світу, в найкращих місцях циркової культури.
Me, like producer and all the show around the world, we need your talents because you are really the future of the circus. And we wish that really continue like you do, like today.
Як продюсер циркового масштабу, міжнародного циркового масштабу, він хоче вам сказати, що він, всі продюсери потребують таких артистів, які виховуються в Академії циркового мистецтва в Україні, а також вирощуються на манежах нашого цирку, а саме манежі Національного цирку України. Він чекає на вас у майбутньому на, на співпрацю.
Thank you. Yesterday, I give a prize to Mister Kornienko for the Academy. I would like to give a prize now for the circus, for this beautiful circus and the circus school.
For this prize is for all of you, especially for one lady, what is very famous in the world for the circus, what she do it for the circus school and for the school, for the circus, for the circus also. So I will present a prize for Madame Ludmila Shevchenko.
Вчора, вчора він презентував приз, спеціальний приз від своєї компанії Академії циркового мистецтва України. І сьогодні він хоче такий самий приз вручити генеральному директору Національного цирку України, народній артистці ер ес ер, народній артистці України Людмилі Олексіївні Шевченко.
Спасибо, Україна! Слава Україна!
Дорогі друзі, я вважаю, під ваші бурхливі оплески ми дозволимо нашому почесному журі, а також нашим почесним гостям зайняти їх місця, після чого ми почнемо наше шоу. Прошу!
Поки поки наші гості займуть свої місця, я хочу сказати, в нашому шоу е, дуже складний регламент, тому не усі призери будуть виступати на цій арені. Ми запросили гостей нашого фестивалю, це артисти Українського національного цирку. Я хочу сказати, що ці люди, як приклад для наших маленьких е, студійців, для наших маленьких будущих акторів, це люди, які не мають професійного циркового, е, професійної циркової освіти. Це люди, які своїм, своїми бажаннями, своїм, своєю працею стали артистами цирку. Це такий яскравий приклад, коли дуже добре працювати і коли дуже хотіти чогось, то це мрії здійснюються.
Ваші оплески! Шановні глядачі, представляємо вам наших почесних та зіркових членів журі. Ваші оплески. Голова журі Петр Дубінський, арт-консультант і член журі багатьох міжнародних фестивалів циркового мистецтва С Ш А. Члени журі Володимир Шабат, директор Білоруського державного цирку Білорусь. Лоліта Ліпінська, Асоціація артистів цирку Латвія. Лідія Мігані, директор циркової школи Лугано, Швейцарія. Максиміліано Сплатеро, Італія.
Раймондас Янушевичай, представник циркової школи місто Шакай, Литва. Роман Стренник, комерційний директор Львівського державного цирку, Україна. Владислав Корнієнко, ректор Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва, Україна. Вітольд Брікнас, Швейца... Швеція. Та почесний гість фестивалю містер Урс Фірц, віце-президент Міжнародного циркового фестивалю Монте-Карло.